п'ятнадцять тисяч гривень зібрали учасники благодійного футбольного турніру у Вінниці на підтримку Збройних сил України. Кожен спортсмен за участь у турнірі вносив сто п'ятдесят гривень. Сьогодні на полі футболісти дві тисячі шістнадцятого року народження.
Давай, давай! Вперед, вперед!
Сьогодні у нас дві групи по чотири команди, в середньому десь сім-вісім дітей в команді. Дві команди «Балкан» Вінниця, дві наших «Шахтаря» Вінниця, дві «Ниви», потім Козятин «Леви» і Ружин Житомирська область.
Шестирічний Михайло – переселенець із Миколаєва. Футболом займається три місяці. Розповідає, це перший його матч у складі команди «Нива».
Мені все подобається, я знайшов гарних друзів.
Майже рік займаються футболом брати Козирі. Сьогодні вони теж на полі. Хлопці – учасники вінницького клубу «Шахтар». Перед грою розминка. Батько хлопців Максим Козир каже, прийшов підтримати синів.
Підтримую так само, як і тренера, і ходжу по бровці, кричу, підказую, наставляю вдома, розказую, що робити.
Серед учасників і команда з Козятина. Тренер Руслан Гуменюк каже, такі турніри загартовують дітей. Вони починають розуміти, що таке командна гра.
Діти не застоюються, вони розвиваються. І це все завдяки нашим Збройним силам. Тому ми раді завжди підтримати їх. От це, по-перше, досвід для дітей, це їхня комунікація, це їхній розвиток. І в такі непрості умови це дуже важливо.
Футбольний турнір на підтримку армії триватиме у Вінниці чотири дні. Проходить він на футбольному полі у селі Пирогово.
Сьогодні ми почали з дві тисячі шістнадцятого року, в суботу у нас дві тисячі п'ятнадцятий, чотирнадцятий і в понеділок у нас завершуємо дванадцятий тринадцятий.
Зібрані на турнірі гроші організатори передадуть волонтерам громадського об'єднання «Пирогов», які закуплять усе необхідне для захисників. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.